Студія Bethesda вже давно тизерить та ділиться актуальною інформацією про космічний байопік Starfield, величезне космічне RPG. І дивлячись на всю цю інформацію, геймплейні вирізки, у мене загорілись очі вже скоріш зіграти в неї. Ну я вирішив розповісти вам все, що наразі відомо про гру, системні вимоги та яке залізо потрібно, щоб комфортно зіграти в неї, ціни на гру та 45 хвилин геймплею, про які я сьогодні поговорю. А ти не забувай про підписку на канал та лайк під це відео, не буду затримувати час, розпочинаємо. І так, беріть, напевно, щось вкусити і випити, тому що відео буде довшим, ніж зазвичай, так як хочеться розказати все, що буде в грі, і напевно я почну здалека. Гра буде доступна тільки на Xbox Series та ПК. Це не на жарт розізлило сонібоїв. Звісно, таке рішення є логічним, оскільки гра випускається під студією Microsoft, і було б нелогічно її випускати ще на консолі конкурентів. Ну, хоча б на самому старті. І щоб зіграти в неї, скоріш за все, вам потрібно мати хороший комп'ютер або ж консоль любої серії від майків. Ще в червні Bethesda провела захід Starfield Direction, присвячений винятково майбутній грі. Як казав Тодд Говард, це Skyrim у космосі. І ще примітно, що це буде перший новий ігровий всесвіт Bethesda за 25 років. У рамках 45-хвилинної презентації Starfield Direction компанія Bethesda поділилась подробицями про міста та поселення в грі, дерева навичок, поліпшення та космічні бої. Також було опубліковано системні вимоги Starfield, про які теж, звісно, поговоримо. І, власне, давайте я почну саме з них. У коментарях зазначили, що вимоги до системи неабиякі. Щоб пограти без пригальмовування, потрібно мати комп'ютер або ноутбук з 16 ГБ оперативної пам'яті і процесором не слабшим за Intel Core i7 6800K і AMD Ryzen 5 2600X, а також 125 ГБ вільного простору на диску. І хоча гра по масштабу не посувається з сучасним тайтлом з відкритим світом, вибір такої конфігурації є хорошим варіантом. Також, щоб спробувати запустити Starfield, вам потрібні наступні комплектуючі. Ну а якщо ви маєте бажання зіграти в стабільних 60 кадрів та з приємною картинкою, будьте добрі розщедритись на Core i5 10600K або Ryzen 5 3600X та GeForce RTX 2080 або Radeon RX 6800 XT. Всі трейлери гри та релізний 45-хвилинний геймплей показав хороший рівень графіки, но пограти саме в такий Starfield не всім вдасться. Для гри в 4К роздільній здатності AMD рекомендує систему на базі процесора Ryzen 7 7800X 3D і відеокарта Radeon RX 7900 XT. У випадку 1440p впорається комп'ютер з Ryzen 7 7700X і Radeon RX 6800.
А для 1800p буде достатньо чіпа Ryzen 5 7600 і графічного чіпа RX 7600. Це трохи відрізняється від офіційних системних вимог, втім ні Bethesda, ні AMD не проводили заміри кадрів, і не дарма. Саме процесори та відеокарти від AMD є хорошим вибором для гри, за їх словами. AMD дало офіційний старт акції Starfield Game Blend, у рамках якої покупці процесорів Ryzen та відеокарт Radeon зможуть отримати в подарунок копію рольової гри Starfield. Так це що, моя карточка від зелених та процесор від Intel вже не годящі? Курва, і що мені тепер робити? Но повернемось до ігроладу гри та того, що нам буде доступно в процесі проходження гри. В Starfield буде понад 1000 планет, проте їх левова частина створена за допомогою процедурної генерації. Чи буде цікаво відвідувати ці космічні світи, поки невідомо. Однак Bethesda Game Studio закликала не хвилюватись, рукотворного контенту Starfield просто предостатньо, ніж в будь-якій попередній грі студії, а в плані діалогів свіжа екшен RPG масштабніша, ніж Elder Scrolls 5, Skyrim і Fallout 4 разом узяті. Такою інформацією в інтерв'ю IGN поділився директор Bethesda Game Studio Тодд Говард. Він заявив, саме планети, ландшафт практично повністю процедурні. Що стосується контенту, створеного вручну, його тут більше, ніж у будь-якій іншій грі, яку ми робили. Я перестав називати цифри, але тільки в діалогах їх більше, ніж у Skyrim і Fallout 4 разом узятих. Говард постарався запевнити, що Starfield не буде відчуватись космічним простором з купою порожніх планет. Коли ми переходимо до локації, художнього оформлення і всього іншого, ми зробили більше, ніж будь-коли. Однак процедурна генерація за допомогою кілометрових плит з ландшафтом, розміщених у планетах, все одно буде основою при оформленні величезного космосу, заявив Говард. Створення персонажів також є важливою частиною Starfield та системи навичок гри. У системі генерації персонажів доступно безліч параметрів індивідуального налаштування, включаючи форму шрамів і зубів, рис характеру та інше. Щоразу при підвищенні рівня гравця отримує очко навичок, що дозволяє заблокувати навички, а ранги відкриватимуться через випробування. Усього існує 5 різних дерев навичок з 4 рангами для кожного навичка. Корабель є ключем до навігації. Гравець зможе купувати кораблі і налаштовувати їх за допомогою поліпшення, які можна придбати. Деякі з членів Constellation можуть подорожувати разом з гравцем на кораблі, і кожен компаньйон має унікальні ланцюжки квестів. Також можна найняти додатковий екіпаж. Кораблі включають систему живлення, що налаштовується, яка дозволяє підвищити швидкість корабля або посилити гармати й щити.
Після пошкодження ворожого корабля його можна пограбувати, розібрати або взяти на абордаж, як роблять справжні пірати. Також ворожий корабель можна взяти під контроль та зробити його частиною власного флоту. Аванпости на планетах можуть збирати ресурси, поки гравець мандрує космосом і займається іншими справами. Отримані ресурси можна використовувати для створення предметів, включаючи різні модифікації зброї. Грати у Starfield можна буде від першої та третьої особи та досліджувати тисячі планет, як каже Bethesda. Помічником у дослідженнях стане сканер, який буде підсвічувати точки інтересу, а також помічники. Перед дослідженням гравець буде знаходитись у космосі, звідти у космічному кораблі буде доступна наявна інформація про кожну планету. Можна буде планувати маршрут між планетами за допомогою свого корабля. Деякі планети матимуть свої міста. Одним з таких міст показали нову Атлантиду, як кажуть розробники, найбільше місто, що ви коли-небудь створювали. За лором гри, це перше велике поселення людей у космосі. У самому місті, окрім основного сюжету, обіцяють купу інтерактиву та побічних квестів. До слова кажучи, Сузір'я є не єдиною фракцією у космосі. Розробники обіцяють різноманіття різних організацій та спільнот, до яких може долучитись гравець. Наприклад, можна навіть стати космічним ковбоєм та завітати у місто, яке нагадує космічний дикий захід. Також між фракціями будуть війни та суперечки. Bethesda каже, що створила найрозвиненішу систему кастомізації головного героя. На вибір є різні етноси, 40 пресетів персонажів та повна кастомізація кожного окремого елемента тіла персонажа. Змінити можна навіть швидкість ходьби. Також для героя можна обрати три предісторії, які будуть поєднуватись між собою, та повноцінне минуле. Це буде впливати на відповіді у діалогах та відношення до гравця деяких NPC. Крім того, можна буде отримати три риси характеру, які будуть мати як позитивний, так і негативний ефект. Крім пересування між планетами, у космосі нас будуть також чекати різні івенти, від битв з іншими кораблями та випадкових зустрічей до дослідження астероїдів. Битви кораблів отримують окрему механіку. Це буде не єдина зброя, а комплексне керування різними показниками космічного судна. Відповідати потрібно буде за кожну систему корабля. Після знищення ворожого транспорту його можна буде притаскувати для абордажу або пограбувати як справжні пірати, як хочете. Вороже судно також можна буде забрати собі і, наприклад, розібрати на деталі. В українському сегменті Steam стандартна версія проєкту коштує 1700 гривень, а Premium Edition 2500 гривень. Друга включає доступ на 5 днів раніше. Доповнення «Розколотий космос», який вийде після релізу основної гри, набір образів, цифровий артбук і саундтрек. Окремо розробники презентували колекційне видання зі стилізованим годинником і кейсом. За попереднє замовлення Starfield Теж передбачено бонус – набір образів Старий Марс, а ще Microsoft показали лімітоване видання контролера і навушники для Xbox Series в стилі Starfield, звісно ж. Детальніше подивитись на девайсі можна в самому трейлері. Також для любителів цієї франшизи Bethesda опублікувала детальну передісторію, яка охоплює період з 2050 по 2330 рік. За версією розробників, стрімке освоєння космосу почалось з висадки людей на Марс у 2050 році, і вже до 2100 року червона планета була колонізована людьми. Після цього почались міжпланетні перельоти та освоєння інших систем, включно зі знаменитою Альфою Центаврою. Потім послідували численні міжусобиці, об'єднання в союзи, політичні інтриги та військові дії. Корабель гравця стане космічним домом для його персонажа. Космічне судно можна повністю модифікувати у космопортах по різних кусочках галактики, змінювати не тільки косметично, а й режими та технічні характеристики корабля, диспетчерські, їдальні, кімнати відпочинку чи склади – усе піддається кастомізації. Крім того, на кораблі можна віднайти екіпаж NPC, які будуть супутниками гравця. Вони допоможуть у дослідженні планет. Також з ними можна буде завести романтичні стосунки. Компаньйонів, звісно, можна прокачувати. До гравця в пригодах приєднуватимуться і його колеги зі сузір'я, з кожного з яких буде сюжетна гілка. Гравець може впливати та змінювати місцевість кожної планети. Після цього головний герой будує форпости, які допомагають досліджувати екосистеми місцевості. Наприклад, різних істот можна буде не знищувати, а лише досліджувати. У Bethesda кажуть, що не користувались генерацією планет, а створили кожну реалістично та вручну, з урахуванням таких фізичних параметрів, які мали ці планети у реальному космосі. Зокрема, віддаленість від зірки її системи, свій форпост можна буде покращувати та модифікувати також. У грі буде як активне проходження, так і стелс, тому різних видів зброї дуже та дуже достатньо, навіть пребагато. Від голих кулаків до холодної зброї з великих плазмаганів та кулеметів. Зброю також можна буде модифікувати. Крім того, гравцю необхідно буде підлаштовуватися під кожну планету та системи. В залежності від гравітації та території може буде потрібно змінювати зброю. Наприклад, в умовах неваговості зброя буде відштовхувати гравця назад. На цьому все. Хочу всім подякувати, хто додивився цей передогляд до кінця. Не забувайте про підписку на канал, якщо раптом ще це не зробили. А з вами був Андрій. До зустрічі, па-па!